Стояти.
Що, з чого почнемо?
Добрий день. Що, вже почали в ефірі?
Ну да.
Так, всім добрий вечір. Знімемо декілька варіантів недорогих, напевно, машин. Вчора я зняв на десять хвилин три пропозиції подивитися. Не було часу трошки, да? І зараз з Давидом що ми знімемо? Щось познімаємо трохи.
Зараз щось глянемо.
Час, не вистачає нам часу працювати. От подивимося як варіант. Вчора я зняв три варіанти недорогих автомобілів, скажімо так, п'ять-шість тисяч. Там буде хороший другий Меган, Астра, і Kia, той, і Hyundai ай тридцять. О, до речі, там на хороших комплектаціях. І що можна купити, скажімо так, за п'ять-шість тисяч, там шість з половиною до семи. От, до речі, також непоганий варіант. Це як варіант, але треба, можна інші розглядати, можна цей. Значить, Шкода Фабія, п'ять сто її вартість, десятий одинадцятий рік. десятий рік буде на обліку, двісті сорок шість заявленого пробігу, правда, один і два двигун. Бо якщо буде один і чотири, вона буде вже стоїти десь під шість тисяч. Але якщо вам там на, на недалекі поїздки, то один і два двигуна також хватає, і він не зовсім поганий має ресурс, він дешевший в обслуговуванні, як один і чотири, наприклад, там Ті Ес Ай. Це. Тут стоїть цепок, але він досить недорогий взагалі. Економна буде машина, плюс комплектація в ній от є, дивіться, передні підігріви сидінь, повний електропакет, буває тільки два в більшості піднімача, стеклопіднімача, тут чотири, і клімат-контроль однозонний, і круїз є. То от переваги один і два двигуна. Так само, як чомусь на Ті Ес Ай в більшості е, комплектація в Октавіях е, краща, так само от Фабіях. Також легкосплавні диски і універсалі машинка. Рік хороший, десятий, тому це якби є, скажімо так, якщо ви хочете новіший рік, машинку ще не геть стару, то можна розглядати з один і два двигуном. Досить непогана машина. Це якби буде е, трошки цікавіше, як брати там, наприклад, з один і шість двигуном, але шостий, п'ятий рік. Тобто, якщо ви хочете рік щось сучасніше, то я би порадив би звернути увагу. Якщо ж хочете все-таки двигун простіший, ну без цепа, бо цей з цепом один і чотири, то вам придеться заплатити десь в районі шість тисяч за таку фабію. Ну, якось так, йдемо далі. Друзі, також, якщо у вас є, наприклад, шість п'ятсот, даний автомобіль, Renault Clio, і ви хочете дизель, один і п'ять дизель. В такій ціновій категорії за шість тисяч, там сім дуже важко купити щось дизельне. Тобто, якщо Меган третій, він за сім тисяч вийде такий собі потасканий, з великим пробігом, скажімо так. А т-, і, і рік буде там дев'ятий, наприклад. А тут, якщо вам підходить от такий невеличкий автомобіль, трошки менший, як третій Меган, але дванадцятий рік Renault Clio, один і п'ять дизель, якщо у вас невелика сім'я, наприклад, чи молода, чи там в старшому віці, незалежно, вам хватить цієї машини, трошки менше за Мегана, то я рекомендував би звернути увагу. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, хороший економний двигун, двісті три заявленого пробігу. По комплектації, дивіться, який, навіть навігація, клімат-контроль, два стеклопіднімачі, мультикермо шкіряне. Тобто доволі цікавий автомобільчик, тканинний салон, але легкосплавні диски, до речі, зимова гума, вже на зиму не треба нічого думати, тут ще, ще трошки тепла і буде зима. Тобто варіант хороший. І покажемо зараз вам цінника, можна, до речі, розглядати, як дизель за такі гроші. Як правило, краще купити невеличке Кліо дванадцятого року, наприклад, в мене такий хід думок, але чим третій Меган за шість з половиною, можливо, ще буде торг, ви розумієте, він вийде ніякий, він вийде дев'ятий рік і буде геть з'їжджений і так далі. Тут акуратне, чисте авто, гарне, діло не чисте, видно, що воно збережне, що адекватний пробіг. Тому хід думок такий, що, можливо, коли не вистачає на Меган, купити Кліо дизельне, трошки менше, трошки, може, менше комфорту, але зате збереженіший автомобіль з меншим пробігом, непогана комплектація необхідна є і економний, один і п'ять дизель.
Але мотор він же ж такий, як в Мегані, напевно.
Так, <coughs> вибачаюсь. <coughs> Двигун той самий, що йде в Меганах, дизельний, просто коли п'ятиступка, менше кіловат. Дехто каже, що він є гірший, але в мене знайомого, він сам електрик, є Меган третій, один і п'ять, там, по-моєму, шістдесят п'ять кіловат чи шістдесят шість, я не пам'ятаю точно. Е, неважливо, не вісімдесят один. Він каже, хватає його, тим більш місто, і навіть так само і на якісь далекі поїздки, якщо вам треба п'ятсот кілометрів, сімсот проїхати, ну ви проїдете, ну не шестиступка, п'ятиступка. Він каже, що дуже економний і хороший двигун. От він їздить двадцять чотири роки, просто обслуговує вчасно і немає з ним проблем. Тому, друзі, як для Кліо, це ідеальний мотор. Також набагато Кенга, Кенго йде, п'ятиступка і менше кіловат, е, реновський двигун. Тобто нормальний двигун, просто вчасне обслуговування і правильна експлуатація і обслуговування. То от і все. Якщо вам треба автомобіль за чотири тисячі доларів, то, наприклад, тут є така пропозиція на ринку. Значить, Nissan Micra, дві тисячі шостий рік, один і два двигун, але повірте, його її хватає, маленька машина, двісті тридцять три заявленого пробігу, три дев'ятсот дев'яносто в Швейцарії в рідній фарбі. Плюси які. Кондиціонер є, Давид, там бачиш чи ні?
Є.
Є. Є кондиціонер, шкіряне кермо.
Ну, тобто це економ-варіант. Так, тут дуже маленький багажник, але якщо для дівчини, чи для молоді, для когось, для хлопця, хто вміє їздити на механіці, як перша машина за чотири тисячі доларів, плюс, можливо, буде торг, ви будете говорити з власником. Це є непоганий варіант. Тим більше в рідній фарбі, значить, вона ще не ржава, не гнила, не шпакльована. І видно, от пороги, все ціленьке. Тобто, це є також досить цікавий варіант. Навіщо щось купляти непонятно, яке там дев'яностого року, щось, там якесь Audi, яке ви не будете знати, що з ним робити. Як можна купити от таку машинку, хоч і один і два. Я думаю, її легше буде до пуття довести. Бо дехто каже, о, там є багато варіантів авторія. А смисл купляти вже машину варену, переварену, коли можна в рідній фарбі, хай і двигун простенький там, але були в нас такі машинки, тільки в нас не мікри були, а ці, як вони, чи мікри теж були?
Мікри були, так. Да. У нас були, у нас така мікра була, і новіша була мікра також.
Да, мікри були.
І теж з, з двигуном один і два, до речі.
Так, ну, оці, оця ж була чорна, це вже новіша була, просто дванадцятий рік, да?
Да, да, да. Да, і один і два був.
Ну, і біла в нас була. Це нормальні машини, нормально вони їздять і нормальний це двигун, повірте, просто його обслуговувати треба.
Ще не жалувались люди на, на, на ті.
Да, і дві машинки ми продали, мужик дзвонив довольний, все, навіть мужчина старший купив собі тільки в новішому кузові дванадцятий рік.
Все добре, да.
І, до речі, кого цікавить, тут у нас є, е, скажімо так, адміністрації е, сторожа, ну, які доглядають цією стоянкою, є в одного така м, Nissan Micra, тільки вже десь п'ятнадцятого року. До речі, якщо когось цікавить, то колись ми її знімемо, е, ну, трошки буде більший бюджет, але теж на механіці. По-моєму, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Теж там адекватна ціна. Тому, розумієте, треба е, тут або щось старіше брати з лучшим двигуном, або як за чотири тисячі, ну на один і шість ем пі ай, ну ніяк не потягнеш. Навіть не вийде нормальний Гольф четвертий. Тому нащо вам той один і шість? Купіть один і два і катайтеся, да? Давид, як ти думаєш?
Конечно.
А дивися, ось ще такий теж варіант є цікавий. Mitsubishi Gold. О, тут вже дванадцятий рік. один і три бензин і ще й на автоматі. Ну, але шість з половиною. До речі, хто хоче е, на автоматі, дванадцятий рік, сто дев'яносто вісім заявленого оригінального пробігу, Швейцарія машинка і максимальна комплектація. Е, максимальна комплектація Diamond. Ну, я не знаю, я не мав такої машини, у нас таких не було, правда, Давид?
Yeah.
Е, звісно ж, тут стоїть роботизована коробка, тобто робот, але є кондиціонер, є мультикермо шкіряне, ще й в оригіналі, сидіння в оригіналі. До речі, збережено дуже гарно виглядає машина. На легкосплавних оригінальних Mitsubishi дисках, на зимовій гумі Goodyear, задні партроники є. Також, ну не купите ви, от навіть там мені Стас Долинський пише в Ютубі, е, авто на гідротрансформаторі один і шість і до шести тисяч. І е, щоб був один і шість двигун. Ну не купите ви, це буде стара розвалюха. Ну, так доказує ринок, ціни. Тому теж рекомендував би.
Е, роботи теж їздять, міняється сцеплення, міняється там муфта, немає нічого страшного. Тобто ремон-, їздять і ремонтуються. Так, Давид, чи ні?
Звісно.
Як варіант, машинка для дружини, для дівчини, для дочки можна розглядати. Дивитися, правда, перевіряти, що двигун, що як. Тобто досить цікавий варіант. Що?
Да.
Чи Тавран? Ні, Кадік, ні?
То ж Кадік.
Блін, в мене вже глюки.
Сергій, ну. То ж в тебе такий самий був.
Ти знім? Там просто багато машин і думок в голові. Значить, що, ми вирішили з Давидом, що в цю цінову категорію підходить також один і шість ем пі ай. Е, Каді Volkswagen дві тисячі п'ятий-шостий рік, але сім місць. Дивіться, шість сімсот ціна. Нічого кращого, ніякого мінівена ви не купите. От вам Давид зараз зніме, до речі, по порогах. Що, цілі пороги?
Звісно.
Візуально цілі, не, вроді би не гнилий. Треба перевіряти, звісно, на яму, там разовий огляд можемо вам зробити. двісті двадцять заявленого пробігу. Салончик взагалі ідеал. Можливо, сидіння підшили. Кермо, до речі, резинове, але оригінальне, трошки підтерте не сильно. Є кондиціонер, два стеклопіднімачі. Гарний салон, сім місць. До речі, як один і шість ем пі ай, це досить дуже хороша машина. І беручи до уваги розмитнення і ціни сьогоднішні, це реальна її ціна. І ще й один, той, один і шість ем пі ай, само собою. Я не знаю, що означає лайф. Ти, Давид, не знаєш?
Це ком- не, не, вроді, якщо я не помиляюсь, то це е, база. Ця довга база є, є коротша база. Це, можливо, комплектація Life.
М, Ні, напевне, комплектація. Ну добре, ми ж не енциклопедія, ми не можемо все в голові тримати. Просто зараз поспішаємо і тому дуже тяжко зосередитися з думками. Але хочемо щось п'ятниця перед вихідними, хоч чуть-чуть вам зняти, щоб ви щось подивилися. Коротше, класний. Це не максі-база, це звичайний короткий Каді, але семимісний один і шість. До речі, він гарний. Всесезонна гума непогана. Візуально я бачу в ньому потенціал, скажу так. Да, можливо, там є підкраси, но я би сказав би, автомобілі, які взагалі в такій ціновій категорії чотири-шість тисяч всім, не звертати уваги на підкраси. Просто дивіться, що там не було варено пів машини там, чи четвертину, отаке. Не було шпакльовки відрами. Ну, є там два-три елементи покрашених чи пороги пофарбовані. Дивіться, як вони пофарбовані. Якщо вони, ті пороги, не просто запінені шпакльовкою зроблені, а варені пороги другі, то теж нічого страшного. В Volkswagen це такі є моменти. Тому нормальний, адекватний варіант. Ми просто по ринку ходимо. Це ми не свої машини вам рекламуємо, розумієте? Але хочемо донести, щоб ви розуміли, що можна купити в такій ціновій категорії от чотири-шість тисяч, шість з половиною.
От е, це для прикладу трошки більше, як ми говорили про, про бюджет, але дивіться, Golf Plus, сьомий рік, один і чотири. Не вказано який, але я думаю, що T S I, бо стоїть D S G один і чотири. сто шістдесят заявленого пробігу, сертифікована сім сімсот. За сьомий рік на автоматі Гольфа один і чотири Саха, наскільки я розумію, напевне. Ну, треба буде уточнити. Клімат, підігріви, сидіння і руль в оригіналі. До речі, є навіть лепестки переключення передач на рулі, мультикермо шкіряне, круїз, повний електропакет. Ну, тобто комплектація не геть бідна, а нормальна комплектація. Гума всесезонна, легкосплавні диски, парктроніки задні. Але сьогодні в нас дивилися шостого гольфа і сказали, що дорого вісім п'ятсот. Але шостий гольф на автоматі один і чотири T S I. А тут сім сімсот п'ятий гольф, сьомий рік. Ну, якось так, отакі ціни на автоматичних коробках передач, досить недешеві. Ти, Давид, е,
Да, у нас, до речі, буде скоро такий самий, але восьмий рік. Повна сервісна історія є в ньому. І, і він на механці буде. Але комплектація United, дуже шикарний стан буде обслужений, повністю гарненький, все, все як має бути. Буде зроблений так, щоб сів і поїхав, і все.
зроб...
І забувся про обслуговування.
Давид підготує, тоді ми вам покажемо. Ціна приблизно, ти ще не знаєш, яка буде, так?
Чесно, то не знаю.
Йдемо ще покажемо нового гольфа і будемо закінчувати, бо просто зустріч в мене, вже мене будуть зараз чекати назначено. І, коротше, Давид такого готує восьмий рік і пробіг менший, каже.
Йдемо дивитися.
А тут ми знайшли такий гольф. Гольф Плюс, дві тисячі восьмий рік, один і чотири, Саха дев'яносто кіловат і на комплектації United. Клімат, підігріви, мультикермо шкіряне, повний електропакет, круїз, такі от сидіння гарні. Ну, візуально гарний на легкосплавних дисках, але, бачите, перед цим ми дивилися сьомий рік такий, і комплектація трошки слабша, не, не, я, не United, да? Чи як вона правильно називається?
United, да.
United, правильно, бо я вже ж заговарююся. Значить, сім сімсот бо на автоматі, а цей на механіці шість сімсот. Ну, гарні гольфи дорогі, що в Німеччині, що в Швейцарії, чи в інших країнах. І що в нас виходить по розмитненню. Ну, якось так виходить, друзі. Значить, що, зараз мене будуть ждати і дзвонити. Давай скажемо пару слів. А, дивись, е- нам ще треба буде доклеїти. Пауза. І ще один гольф в хетчбеці. дві тисячі шостий рік, один і шість. Я думаю, ем пе ай, так, ем пе ай. Шостий рік, п'ять сімсот п'ятдесят. двісті дванадцять заявленого пробігу. Значить, на кліматі, на підігрівах, на підігрівах, два стеклопіднімача, круїза немає. Підігріви є, велика мультимедіа на легкосплавних дисках. Це так для прикладу.
Люк.
О, люк є, да. Щоб ви розуміли, По чому гольфи у нас виходить? Ну, на ринку, а не в нас. Ну, такий варіант. один і шість M P I, виходить, бачите, навіть шостий рік, яка ціна. Щоб ви розуміли просто. Ні, зніми гольфа і цей. Друзі, всім доброго дня. Сьогодні четвер, четверте вересня. Вчора ми робили, значить, машинки такі трохи дорожчі, які позаїжджали тільки на ринок. Сьогодні був авторинок. Сьогодні зробимо дешевший сегмент. Бюджет буде такий від шести там, до десяти тисяч, скажімо так. І зараз декілька машинок покажу, які тільки приїхали. Досить непогані машинки в рідній фарбі з чесними пробігами. І далі що ще прийду по ринку, пошукаю. Всім дякую за підписки, за коментарі. Трошки часу обмаль, щоб коментувати коментарі. Можливо, завтра зберу добірку коментарів. Всім дякую, багато дуже коментарів різних і по роботі, і так. То всім дякую за лайки, за підписки. Значить, що, гарного перегляду. Сьогодні такий бюджет, якраз, що всім треба, шість, сім, вісім тисяч, дивимося. І кого буде цікавити, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram або телефонуйте до власників авто. Всього гарного перегляду. І, друзі, почнемо з цього гарного автомобільчика. Hyundai ай тридцять в рідній фарбі. Голландська машина з Голландії, також підтверджений пробіг. І на гарних легкосплавних дисках, і на дуже класній комплектації. Зараз подивимося. Бачимо гарні диски, літня гума в нормальному стані. Машинка реально дуже класна. Зараз покажу комплектацію на шкіряному салоні. Задні партронічки, клімат, все працює. Диски такі нормальні стоять, оригінальні. І дивимося по автомобільчику. Повний електропакет, шкіряне сидіння, салон, мультикермо. двісті сімнадцять це оригінальний пробіг, є підтвердження ер де ве, голландський техогляд. Навіть навігація автомобільчику, клімат, клімат заправлений, все працює. Машинка реально класна, потолочок все в нормі. І зараз є ще один бонус в машині. Дивіться. Тут навіть для дітей є, що рідко є в цих моделях, можна чи для дітей, чи для дорослих. Якщо поїхати на природу, можна подивитися фільм чи мультики. Також шторка в багажничку, все чисто, гарно, охайний автомобіль. Зараз подивимось також комплект, потолок в нормі.
Запаска, ключ, домкрат, гак, все є в комплекті. Так, друзі, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і чотири бензин, але працює двигун ідеально.
Давайте я за
І шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, номер власника бачите. Зараз ще подивимось. Реально працює гарно, нічого не клацає. Завелась машинка, подивимося ще підкапотний простір. До речі, дуже адекватно двигун працює. Реально толково.
тут не ржавчина.
Видно, що автомобіль обслуговувався вчасно. До речі, немає ніяких слідів корозії. Все толком, гарно. І реально двигун працює просто рівно, реально шепче. Кого цікавить таке авто, досить хороший варіант. І ці виробники, ай тридцять Hyundai так само ж і що з Kia Ceed, зарекомендували себе досить класно, тому універсал, якби і для сім'ї, і якщо на механіці підходить, досить класне авто. Кого цікавить, телефонуйте по номеру. Astra H. Теж толкова машина, до речі, з пробігом сто вісімдесят тисяч. І зараз подивимось її. Легкосплавні диски, гарний колір, один і шість, восьмий, сьомий рік буде на обліку. один і шість двигун, фаркопчик є, легкосплавні диски. Автомобіль в гарному кольорі. Також гарні диски оригінальні, хороша гума, така ще добротна. І також шкіряний салон. Машина дві тисячі восьмий рік, сьомий буде на обліку. По номеру телефона дзвонити до власника, що Hyundai ай тридцять ми знімали. Ціна п'ять дев'ятсот, мультикермо, сто вісімдесят сім оригінального пробігу. Також машини стан доволі такий толковий.
Резина хороша.
Гума двадцять третього року. Вона та якби всесезонна, але не зимова, напевно, всесезонна. Ну, можна їздити європейська зима, бо і сніжинка є, і, і так далі, скажімо так. Диски в нормальному стані. Салон доволі в нормальному збереженому стані. Машинка також з Голландії.
Форкоп з розеткою, також гарна така металева накладка, щоб не царапалося. Зараз подивимося багажне відділення. Полочка є. І запаска, комплект, все присутнє. Так, і там всередині домкрат, ключ, гак.
Вона ні разу в ходу не була.
Е, да, ніхто її ще не ставив, цю докаточку, запаску.
Ні разу в ходу не
Видно, повністю нова. І зараз ще підкапотний простір подивимося. Передня гума також має класний протектор. Оптика в дуже нормальному стані. Двигунчик просто муркоче, реально дуже класно робить, відповідає дійсно пробігові робота. І рівно, і дуже гарно робить двигун. Кондиціонер працює, все заправлено. Видно також і по бачку, що гарний тосол, червоний, все чисто. Значить, машинка нормальна. Сьомим роком буде на обліку, восьмий. Е, значить, і буде перший облік за кордоном. Також, е, значить, кого цікавить, гарна Астра, п'ять дев'ятсот і плюс буде якийсь адекватний торг.
Чуєш, навіть наклейка тут є, дивись.
До речі, щось знайшли от якусь наклейку, таку цікаву, бачите, на сто сімдесят чотири тисячі в двадцять третьому році щось обслуговувалося. Ну, більш детально треба дивитися. Машина реально класна. Телефонуйте по номеру в цьому, що був вказаний в попередній машині. Машинка реально варта уваги. Також ще такий меганчик, так само в хорошому бюджеті, в досить нормальному стані. Зараз подивимося. І також пробіг тут адекватний, маленький, до речі, як на такі роки, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сто шістдесят вісім пробігу, оригінального сто відсотків. Значить так, заявляє продавець. Ну, будете перевіряти, хто там не вірить чи вірить. п'ять дев'ятсот п'ятдесят. І адекватна ціна, я скажу так. Тож, е, до речі, рідне лобове скло. Панорамний дах присутній. І хто хоче, от беріть він-код, перевіряйте. Панорамний дах. Зараз подивимося в салончику машинку. Хто любить Меган з таким пробігом, реально вартий уваги. Часом хтось питає, чи толковий Меган. До речі, сидіння ціленьке, кермо в оригіналі, не фарбоване, клімат. Така машинка.
Панорама, все працює, кліма заправлена.
Панорама працює, клімат заправлений. Тобто адекватне авто на свої літа досить адекватно, гарно виглядає. Зараз ще подивимося багажне відділення.
Зараз я відкрию там кнопку.
Так, що, почекай, мені, блін, на YouTube не можна музику. Блядь. Там щось починають, що авторський
Панораму покажи.
клімат працює, два ключика, бо я щось трошки з паузою загрався, то краще повторюся.
Зараз я відкрию її.
Панорама працює, реально гарний, незачуханий стан, видно по сидінням, по всьому. Так само карти взагалі,
Зараз я покажу.
бачите, панорамний дах працює, реально все робить. Це великий плюс, що воно все робить. І я щось паузою не пам'ятаю, дивіться, він код кого цікавий, дивитесь. Карти всі ціленькі. Так само двигун працює знову ж таки нормально. Коротше, от вам три варіанти машин при пам'яті з дуже адекватним пробігом. Є CarVertical і так далі. Дивіться, фари в якому стані. По офіціалу, хто хоче, він коди я надав. Перевіряйте, дивіться. Нормальні класні тачки в такому бюджеті. Далі буде. Друзі, всім дякуємо за те, що ви дивитеся нашу сторінку. Кого цікавить які автомобілі, дзвоніть по телефону. Також пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram. Дякуємо за е, хороші коментарі, за побажання. Всім жмемо руку, тиснемо руку. Гарних вихідних. Сьогодні п'ятниця. Завтра постараємося зробити огляд більш більший, детальніший, більш обширніший і щось цікаве. Напишіть, будь ласка, що ви хочете побачити в слідуючому огляді. Тобто завтра, якщо в нас, дасть Бог, доживемо, буде час, можливість, які машинки ви хочете побачити. Хто додивився до кінця, того виконуємо завтра побажання. Але пишіть конкретно: автомат, дизель, яке покоління, який рік і так далі. Друзі, всім гарного вечора, всіх цінимо. Дякуємо вам. Будьте крепкі, здорові, мирної ночі. До побачення, пока.